Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Котрий тиждень знову розпочинаємо з сумних звісток. Боронячи Україну від російських загарбників на Запорізькому напрямку на п'ятдесят п'ятому році після тяжкої хірургічної операції відійшов у засвіти веслувальник, волинський каноїст, майстер спорту, багаторазовий чемпіон України, член національної збірної тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий — дев'яносто четвертий роки Андрій Слупський. Його першим та особистим тренером був заслужений тренер України Тарас Юхимович Шевченко. Останнім часом він захищав вітчизну від рашистської агресії, був командиром самохідної артилерійської установки тридцять третьої окремої моторизованої бригади. Під Бахмутом під час виконання бойового завдання загинув відданий уболівальник футбольного клубу «Київського «Динамо» Микола Кузнєцов. У фанатських колах його усі знали як Кузю. Він боронив Україну від російських загарбників у складі третьої окремої штурмової бригади. Ми висловлюємо щирі співчуття родинам та близьким загиблих героїв України. Вічна їм пам'ять. І далі про таке. Міжнародний олімпійський комітет відзначився черговою скандальною заявою. Спортивні чиновники з Лозанни вирішили відмахнутися, від, відмежуватися від війни в Україні та повторюють мантру «спорт поза політикою». Критика умиротворення терористів викликає роздратування у поважних чиновників комітету. У новій заяві Міжнародний олімпійський комітет розкритикував уряди європейських країн за втручання у справи спорту. Прикро бачити, що деякі уряди не хочуть поважати більшість в олімпійському русі або автономію спорту, яку вони вимагають від інших країн і яку вони вихваляють у незліченних промовах і резолюціях Організації Об'єднаних Націй та Європейського Союзу. Також Міжнародний олімпійський комітет відреагував на <clears throat> заклики України не допустити атлетів з держав-агресорів до міжнародних змагань. Відомство Томаса Баха вчергове продемонструвало чудеса гнучкості. Російська сторона хоче, щоб МОК ігнорував війну. Українська сторона хоче, щоб Міжнародний олімпійський комітет повністю ізолював усіх, хто має російський та білоруський паспорт. Обидві позиції діаметрально протилежні місії Міжнародного олімпійського комітету та Олімпійської хартії. МОК орієнтується у першу чергу в такій нерозв'язаній ситуації завдяки своїм цінностям, які є його компасом. Саме тому рекомендації Міжнародного олімпійського комітету орієнтовані на спортсменів, стосуються його основних цінностей – це миру, єдності, солідарності та недодискримінації. Цитує заяву прес-служба Міжнародного олімпійського комітету. Зазначимо, що МОК досі не визначився стосовно ймовірної участі російських та білоруських спортсменів в Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року. Втім, вони закрили очі на допуск атлетів з країн-агресорів до Азійських ігор, які є кваліфікаційними до Олімпіади наступного року у Парижі.
шістнадцятого липня два футбольні клуби з Криму вперше зіграли у чемпіонаті Російської Федерації. Це має призвести до санкцій від УЄФА у матчах дивізіону Б другої ліги, який є аматорським турніром Федеральної національної ліги і не проводиться під егідою Російського футбольного союзу. Севастополь приймав спортивний клуб армії Ростов і святкував успіх три один, а Ялтинський Рубін дебютував на виїзді проти Біолога з Новокубанська, де зіграв нічию один один. Це може допомогти свинособакам уникнути можливих санкцій з боку УЄФА та ФІФА, які заборонили проведення офіційних матчів у Криму. Раніше Рубін, Ялта та Севастополь відмовилися брати участь у Кубку Росії дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Поїздка до окупованого Криму ледве не завершилася трагічно для футболістів армійського клубу Ростова, власником якого є відомий репер Баста, рідня якого родом з України, але Вася Вакуленко, справжнє ім'я музиканта, так і не зміг засудити дії Росії, хоча ще у дві тисячі двадцятому році говорив, що вважає себе українцем. Гравці його клубу поверталися додому саме в той час, коли автобус опинився за триста метрів від місця, куди влучила ракета по мосту. За заявою інформатора, була і друга ракета або безпілотник, яку російські сили протиповітряної оборони встигли збити. Це сталося на очах у футболістів. Олімпійський чемпіон та народний депутат Жан Беленюк повідомив, що готує депутатські запити в правоохоронні органи щодо ситуації з Сергієм Бубкою. Пройшло вже понад тиждень після оприлюднення розслідування Бігус.Інфо про співпрацю родичів пана Бубки та фірм, які вказані, пов'язані з ним з терористами в окупованому Донецьку. Проте від нього не почути ані слова. Лише заяви третіх осіб про те, що він готує позови до суду. Водночас на засіданні на комісії атлетів Національного олімпійського комітету України пропозицію Владислава Гераскевича хоч якось відреагувати на це розслідування підтримав лише сам Влад Гераскевич. Спортсмени аргументували це тим, що необхідно, щоб цим питанням займалися відповідні правоохоронні органи, а вже тоді, за результатами їхньої роботи, будемо робити висновки. Тому готую депутатські запити у відповідні правоохоронні органи, щоб дізнатися, чи взагалі відреагували вони якось на це розслідування. Про результати повідому, повідомлю додатково, написав Беленюк у телеграм-каналі. сімнадцятого липня стартував продаж квитків на бій між чемпіоном дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі о та ай бі еф у надважкій вазі Олександром Усиком та британцем Даніелем Дюбуа, який відбудеться двадцять шостого серпня у польському місті Вроцлаві. Найдешевша перепустка коштує чотириста п'ятдесят чотири гривні, квитки у віп-ложу від вісімнадцяти тисяч до дев'яноста трьох тисяч.
Гривень. двадцятидворічний дніпровець Михайло Кохан захистив звання чемпіона Європи з метання молоту серед молоді. Цього року він вже вигравав молодіжний кубок Європи та брав друге місце на європейських іграх. Нині Кохан захопив проміжне лідерство після перших двох спроб. Поступившись опонентам у п'ятій спробі, Михайло після цього зробив фінальний ривок та встановив результат сімдесят сім метрів двадцять один сантиметр. Це дозволило українцю взяти вже п'яту поспіль перемогу у сезоні дві тисячі двадцять третього року. До того ж, цей показник став рекордом для Кохана в сезоні, адже на європейських іграх легкоатлет підкорив сімдесят сім метрів три сантиметри. дев'ятнадцятирічний Євген Гончарко з Дніпровського спортивного клубу «Тайфу дзюдо» тренерів Сергія Плієва та Ігоря Ткаченка виборов бронзу юніорського кубка Європи з дзюдо, який приймало австрійське місто Грац. Змагання, в яких взяли участь чотириста вісімнадцять спортсменів з двадцяти семи країн світу, були черговим відбірковим стартом до чемпіонату Європи Ю двадцять один, який заплановано на вересень поточного року. На шляху до нагороди наш дзюдоїст провів аж сім сутичок, виграв шість у фінальному поєдинку за бронзу. Євген виявився сильнішим за болгарина Дімітара Господінова. На це перша довгоочікувана нагорода Гончарка з, в, з офіційних міжнародних змагань у новій для себе ваговій категорії до сімдесяти трьох кілограмів. Нагадаємо, раніше, виступаючи у вазі до шістдесяти шести кілограмів, цей дзюдоїст був бронзовим призером чемпіонату світу та Європи серед юніорів та бронзовим призером турніру Гренд Слем. Ще один представник нашого міста Назар Кулішов фінішував на сьомому місці. А ось зірка світової легкої атлетики з Дніпра Ярослава Магучих пропустила етап Діамантової ліги у польському місті Хожуві. Вона не встигла прилетіти на змагання. Рейс Ярослави спочатку затримали, а згодом скасували. На попередніх етапах Діамантової ліги Магучих здобула чотири перемоги та один раз посіла третє місце. Також вона вигравала золоту медаль на європейських іграх поточного року. Наступний старт Магучих запланований на етап Діамантової ліги у Монако двадцять першого липня. Спортивний клуб «Дніпро-один» офіційно оголосив про трансфер двадцятидев'ятирічного українського голкіпера Євгена Волинця з Ковалівського «Колоса». Контракт розрахований на три роки. В команді він отримав перший ігровий номер. Минулого сезону Волинець провів двадцять дев'ять матчів в чемпіонаті Української прем'єр-ліги, у яких пропустив тридцять чотири м'ячі. У юнацьких збірних України Євген відіграв у шістнадцяти поєдинках. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.